Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Ну і таке додам, що тої самої Республіки Україна, основним законом якої, чинним основним законом якої є Конституція України 1996 року. Ми продовжуємо серію наших репортажів про те, як діють судові притони, як вони порушують чинну Конституцію України 96 року, як вони не виконують вимоги 124 статті Конституції України, а саме вони намагаються здійснювати правосуддя без утворення суб'єкту суду. В судових притонах використовується правовий простір УРСР, який не є чинним сьогодні на українській землі, і за допомогою цих судових притонів викрадається майно громадян України, принижується їх честь, гідність, і також принижується честь, гідність не тільки самих громадян України, але і, в принципі, нас з вами, українського народу, як засновника суверенної держави на українській землі, Республіки Україна. Всі ці, скажімо так, організації діють облудою, намагаються дезорієнтувати українців, намагаються зробити так, щоб українці не змогли нічого протиставити злочинним діям. І я вчергове вдячний нашому кейс-донору, людині, завдяки якій ми маємо дуже багато практику цього переслідування українців в судових притонах на українській землі. Пану Дмитру Пелиху, можливо, теж щось скажете. Пане Дмитро, я переведу камеру. Да.
Здравствуйте, український народ. Буду на русском, можу розмовляти українською, але для мене це незвично. Тому я вибачаюсь и продолжу разговор на русском языке.
Це мікрофон, я просто так тримаю, да?
Смотрите, очередной раз пришел в суд. Суд, конечно же, в кавычках, потому что ничего здесь общего с государством державы Украины нету. Вот здесь сидят ряженые. Ряженые эти все подчиняются одному куратору. Вот, они не вникают вообще ни в какие документы. Их задача нарисовать документы, чтобы обобрать людей и украсть с них деньги. Вот. А тех, кого они не могут обобрать, хотя бы заморачивать в этих судах. Таким образом, находят где-то приезжих падших женщин. Эти женщины с низким социальным уровнем развития и с низким интеллектом, но зато очень покорно подписывают то, что им скажут. Судья объявляет, выхожу в нарадчу кімнату, дальше берет телефон, звонит куратору. Куратор – это руководитель организованной преступной группировки, который диктует, что надо написать. Вот, лже-судья подписывает. Вот и весь процесс. Вы знаете, к нему больше добавить нечего. Ну, вот сейчас поднимемся и выразим свое фе людям, которые Как вам сказать, не очень хочется их обижать. Ничего в этой жизни не сделали, ничего не могут. Они могут только играть в шоу и в спектакль. Поэтому поднимемся и посмотрим очередной спектакль. Спасибо всем за внимание.
Так, продовжимо. Давайте піднімемось. Я покажу. Вітаю, пане Романе. Це в нас приміщення називається, на ньому висить табличка «Жовтневий районний суд міста Дніпропетровська». Хоча в місті Дніпро не існує ні Жовтневого району, ні давно не існує такого міста, як Дніпропетровськ. Тобто це назва, це не організаційна правова форма. А якщо вас цікавить організаційна правова форма цієї громадської організації, то треба називати так: Суд Української Радянської Соціалістичної Республіки, який був утворений Радами народних депутатів, це засновник, який засновував державність УРСР, і утворено було на підставі чинного на той момент основного закону Конституції УРСР, остання редакція 1978 року. Людина, яка начебто веде засідання, її звуть пані Вікторія Батманова. Пані Вікторія, в принципі, поважна людина, але я вам маю повідомити, що
А вы, если хорошо будете работать на державу Украину и на бандитов, вас возьмут.
у пані Батманової є проблеми з окупаційним режимом на цій землі. Чому? Тому що в неї, точніше, в її батьків була власність на території, яка зараз окупована, і в якийсь момент пані Вікторія була змушена скористатися законодавством, ну, м'яко кажучи, законодавством окупаційного режиму на землі Донеччини, начебто та, що зараз окупована, <clears throat> була змушена взаємодіяти з імітацією законодавців, да, от, які там зараз на цій землі. І в результаті пані Батманова була довгий час під перевірками. Да, вітаю. От, на сьогодні ми знаємо про те, що ця проблема начебто вирішена, але вона вирішена в такий спосіб, що не можна гарантувати той факт, що пані Вікторія діє вільно і незалежно. Ніяких особистих причин якимось чином відноситись погано до пані Вікторії немає.
Сборище самозванцев захвативших наше здание.
Ми постійно намагаємось пояснити всьому персоналу цієї громадської організації родом з УРСР, Жовтневий районний суд міста Дніпропетровська, що на цій землі вже діє основний закон Конституції України 96-го року. Безпосередньо в Соборному районі міста Дніпро вже навіть утворений, конституційно утворений орган місцевого самоврядування, Соборна районна в місті Дніпро рада. І, а вже ж, обліковане майно, облікована земля.
Коридор позора.
Зараз ми знаходимося в приміщенні, яке є облікованою власністю територіальної громади Соборного району міста Дніпро.
Коридор позора, то есть здесь позор снять. Видите, суд мешает. Если сейчас здесь быстро сгоняемся, видим такой
Той факт, що тут знаходиться судовий притон, це дуже огидно. Чому ми сюди прийшли, пояснюю вам. Пан Дмитро подав відвід. По-перше, цій організації як державній установі, що не формували законодавцем. Фактично, це те тлумачення, яке, по-перше, запропоновано Європейським судом по правах людини в одному з своїх рішень, коли він говорить про те, що коли тлумачиться 6 стаття Європейської конвенції по захисту прав людини та основоположних свобод, справедливий суд встановлений законом, то треба говорити не тільки про колегію суддів, але й про всю організаційно-правову структуру. І додає, державна установа, що не формувалась чинним законодавцем, буде неодмінно позбавлена легітимності. А вже ж ми подали ці заяви про відвід такого суду, як державної установи, яка не формувалася законодавцем, і відвід потенційному судді, зараз це пані Вікторія Батманова, в тому, що вона намагається здійснювати правосуддя без виконання 124 статті чинної Конституції України. Правосуддя в Україні здійснюють суди. Ця організація не є судом чинної держави Україна і здійснювати правосуддя не може. Таким чином, пані Вікторія Батманова не може виконати 127 статтю Конституції України, бо не виконана 124 стаття Конституції України. Це не єдиний такий випадок. По всій Україні ми зараз вже зібрали більше 15 таких фактів дискредитації світової системи правосуддя судовими притонами УРСР. Для чого це робиться? Тому що наступним етапом буде велика доповідь в Європейському суді по правах людини, буде велика демонстрація судового злочину на українській землі, який вчиниться проти чинного засновника, проти українського народу. І зараз це і будуть головні запитання, які будуть поставлені. Одне запитання буде до представника суду як державної установи. Це людина, яка, в принципі, вважається секретарем судового засідання, вона її іноді помилково сприймають як помічника судді, але насправді це представник суду як державної установи. І друге запитання буде до Вікторії Батманової, чи готова вона дійсно здійснювати правосуддя без утворення, без виконання 124 статті Конституції України. На цьому все. Тобто ми не будемо легітимізовувати своєю присутністю злочин імітації правосуддя на українській землі. Головна мета зараз – це отримати конкретно ці відповіді на відео. Ми передаємо ці відео, всі ці відео передаються до спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Ми користуємося цим одностороннім каналом. За цим каналом ми не можемо отримати якісь консультації, там якусь допомогу, але ми спокійно напряму можемо скористатися цим каналом для того, щоб передати інформацію до європейських інстанцій.
Після цього, після того, як буде підготовлена доповідь в Європейському суді по правах людини, ми обов'язково їдемо в Страсбург.
Це ерунда. Коли не встигаєш що піднімає.
Це буде величезний кейс, в якому буде величезний пакет документів. В цьому величезному пакеті документів будуть всі злочини проти українського народу, проти його засновницького права на
Хто власник руйнує державу? Хто власник?
Причому хазяїн каже, що називається
святій українській землі. Будь ласка, проходьте. Да. Ніхто не говорить про те, що наші дії мають нести характер бойового протистояння кулаками, там чимось ще.
Я ж тобі називаю стратегії, які вбивають мораль. Вони ж антисемітизм жорстокий.
Ні, ми сьогодні діємо дуже ефективно правовими засобами, правовою демонстрацією, а все тому, що чинним основним законом на українській землі
Вони ж антисеміти вбивають. Все, всі в Європі.
Арабы тоже,
є Конституція України
Араби любі,
жители тоже
96-го року.
любі.
Ми елементарно
Проблема в
Вони вбивають самі, не приховано, просто вбивають людей в квартири.
спираємось на цей документ, ми виходимо на міжнародні інстанції, і всі міжнародні інстанції, з якими ми спілкувалися сьогодні, вони підтверджують, що ми діємо абсолютно вірно, абсолютно правильно і абсолютно ефективно.
Вони перші антисеміти.
Тому, шановні українські народи,
Що поміняє?
Це кількість гуманітарних євреїв проти якихось там чи не євреїв, ну ті, хто безпосередньо.
долучайтесь, будь ласка, нам треба максимально, скажімо, спочатку делегітимізувати, це буде перша частина процесу.
А що не їхні? От я спеціально
Так, пані Вікторія, Ані ще не зайшла. Це буде перша частина такого процесу юридичної ліквідації судових притонів з української землі.
це жінка, вона теж древній символ ще до християнства, до
І вже другим етапом буде фізична ліквідація.
Господа, це загальний символ.
Що буде? Ми спокійно повідомимо український народ, що всі судові притони є неконституційними угрупованнями, вони не можуть бути під захистом українського народу, під захистом міжнародного права.
Але вони в свій час присвоїли цей символ, взяли його як за свій. Просто для них цим знаком. Ну, але хай вони його привласнили.
Всі вони є терористичними організаціями і, відповідно до цього, знищення, ліквідація власності, майна терористичних організацій, самих терористів, які повідомлені і продовжують
І дивіться, це історичний факт. Другий такий же унікальний історичний факт. Коли німці малювали свастику як свій знак і виступали із цим знаком, але ж їхнім вигаданим, вони взяли древній
виконувати злочинні накази, ми не несемо відповідальність за збереження їх життя, здоров'я, їх майна. І український народ сам розбереться, що з цим робити.
символ і присвоїли його собі, чим його споплюжили під час сварки націоналізму.
Без нас ми свою правову ліквідацію, юридичну ліквідацію виконаємо. Тому перший етап – це делегітимізація злочинних угруповань судових притонів.
Це древній символ, який відображує все.
Другий етап – юридична ліквідація. До речі, якщо ми будемо говорити про юридичну ліквідацію безпосередньо такої громадської організації, як Жовтневий районний суд міста
Антиукраинизм.
Проходьте, будь ласка.
Дніпропетровська, я маю вам нагадати, що ця громадська організація як суд була ліквідована 29 грудня 2017 року постановою, пробачте, указом президента Порошенка і номер 449, і тепер більше такої організації немає.
Трансляцию лжепроцесса, шоу, которое называют ряженые, называют судьи. Очень интересно послушать, что нам сообщат ряженые на данный момент.
Не поспішайте, пане Дмитро, не треба так казати.
А я пока ничего личного не сказал. Просто уже, знаете, 5-6 ходов было таких дешевых, что ничего хорошего, если не предупредить, ты не дождешься.
Слухається цивільна справа за позовом Дніпровської єврейської релігійної громади до Пелиха Дмитра Івановича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Прошу явку в судове засідання.
Судове засідання комісія відповідач Від представника позивача надійшло клопотання про відкладення розгляду справи стосовно
У зв'язку з наявністю клопотання про відкладення розгляду справи з підстав постанови Кабінету Міністрів від 11.03.2020 про запобігання поширенню на території України коронавірусу COVID-19 з урахуванням рекомендацій, наданих Радою суддів України, суд вважає за необхідне відкласти розгляд цивільної справи на 21 липня 2020 року. Повідомляє сторону відповідача, що його клопотання буде розглянуто у відповідності до вимог цивільно-процесуального закону у присутності всіх сторін. Судове засідання оголошується закінченим.
Пани Батманова, я вам предлагаю не предавать украинский народ и не совершать преступления. Идите к черту!
Ну,
Убежала как крыса.
відбулось навіть цікавіше, тому що не вирішили не приходити представники, ну, начебто іншої сторони, ті, хто вирішили звернутися до судового притону УРСР, Жовтневий районний суд міста Дніпропетровська.
Они уже протолкнуть не могут, они уже лгать не могут, они уже поняли, что их обворот, поэтому они сейчас будут увиливать, убегать, затягивать.
Вони вже, так, от як каже пан Дмитро, люди лякаються, люди розуміють, що радянське правосуддя дійсно не є, ну, не відповідає чинній юрисдикції Республіки Україна, і втекли.
Вот. Но только они никогда не скажут, что мы шоу с шестом, которое занимается тем, что нас кормят деньгами, а мы изображаем
Пробачте, будь ласка, в мене запитання до вас як до представника суду як державної установи. Скажіть, будь ласка, ви отримали відвід суду як державної установи?
Нас кормят украденными деньгами. Мы довольны, потому что мы сами зарабатывать не умеем.
Так, ваш відвід ми отримали канцелярію.
Вот. А мы изображаем,
Ви не надали відповідь.
Так, отримали. Ви можете ознайомитися з матеріалами, там побачите. Ну, не
Добре.
ну, полнейшее хамство.
ви, а сам відповідач.
Полнейшее хамство. Позор, ганьба.
Добре. От дивіться, тільки
Ничтожное заведение, публичный дом.
що пані представник суду як державної установи підтвердила, що, по-перше, вони отримали повідомлення про відвід суду як державної установи, як такої, що не виконує вимоги 124 статті Конституції України, і вона сказала зараз, що така відповідь пану Дмитру Пелиху вже була надана. Якщо ми будемо називати документом той аркуш, який отримав пан Дмитро, то тоді ми отримали відповідь цієї організації, яка вважає себе цілком легітимною. Це дуже зручно.
Пан Анатолий, а я хочу добавить, а я сомневаюсь, что там подписи настоящие.
Да.
Все ж подделка. От самого начала, от исков, под исками подделка, потому что истцы не приходят. Они поставляют сюда каких-то базарных девочек. Дальше, под иском стоит поддельная подпись. И точно так же Батманова отправляет документ, там написано Батманова, подпись не ее. В целом получается, что контора ни за что не отвечает. Не отвечает истец, который выдумал ложный иск и занимается рейдерством, фактически является представителем воров или сам вор. Вот, Батманова, которая изображает это шоу, и, соответственно, подписи. Подписи, я вам говорю, они все от них откажутся. Они скажут, это подписывал не я.
Давайте дозволите.
А?
Давайте дозволите.
Да, поехали. Поехали, там еще Зеленский приехал, тот человек, который предал весь народ Украины. Пойдемте еще на него посмотрим.
Ну,
Посмотрим, как в него человек 10, может быть, плюнут.
тут не знаю, чесно кажучи, тому що я як посадова особа чинної держави України не бачу жодного сенсу зустрічатися з президентом.
Но человек же себя позиционирует как...
Президент України, але він не каже, що він президент Республіки Україна.
Позиционирует. Пойдемте посмотрим.
Він цього ніколи не заявляв.
Вот, клоунада везде, клоунада во всех кабинетах власти.
Відповідно до чинного на сьогодні закону про президента УРСР, Володимир Зеленський є президентом УРСР, перейменованої в Україну.
Позор, позор. И суды позор, и позор.
Мені, як посадовій особі Республіки Україна, що є законною на цій землі, да,
Ты посмотри, они.
а саме оформлено чинним на сьогодні основним законом Конституції України 96-го року, якимось чином легітимізовувати пана Володимира Зеленського в якості президента Республіки Україна жодного сенсу немає. Це президент УРСР, нехай собі так вважає, і його рішення, а вже ж, не є ані обов'язковими для виконання на всій території України, ані, в принципі, не можуть мати ніякої, як це правильно сказати, <laughs> фактично є нікчемними, тобто такими, що не можуть мати правових наслідків. Чому? Тому що діє стаття 1 Конституції України, Україна є суверенна держава. Відповідно до цього на території Республіки Україна не можуть бути чинними ніякі розпорядження посадових осіб інших держав, якщо це не передбачено чинною Конституцією України. Ви попереду сядете, мабуть, да? Добре, з'їхати подивитися я можу. Поки що ми перериваємо в цьому короткому етері. Чекайте, вийду ще раз. Дякую, до побачення. Живіть, будь ласка, за чинним основним законом, за Конституцією України 96-го року. Дякую.